Вітаю, вітаю на каналі! І сьогодні будемо ловити унікального лина на Віппінг Віллоу. Отже, переходимо на локацію Золоте озеро, повертаємось вліво і біжимо під ближній очерет, той, що знаходиться найближче до берега. Отже, стаємо на цей місточок, використовувати будемо донки, гачок один нуль. Линь, до речі, йде ще також на гачок решітка шість, на такий маленький, але я буду сьогодні використовувати один нуль. І закидаємо в напрямку очерета посередині, десь на десять-дванадцять метрів від берега. Як наживку будемо використовувати п'явку. Обов'язково перематуємось на пік. На сьогодні сонячна погода, тому він має прийти дуже швидко. І чекаємо. Отже, перша покльовочка. Щось важкеньке. І це унік лин, але не той. Чекаємо нашого. Оп, якась покльовочка є, і це у нас унікальний лин, саме той, якого ми чекаємо. Отже, мітку, як завжди, я вам залишу. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую, що підписуєтесь, дякую вам за вподобайки. Всім па-па!